Остання зустріч із капуцином Тадеушем Краусом глибоко приголомшила отця Серафима. Замість слів підтримки з боку брата на Кашубу чекала сувора критика його життя як мандрівного апостола. Неспокій і природна вразливість спонукають Серафима шукати світла у іншого священника. Ним став отець Томас Гумпенберг, капуцин родом із Баварії, який на той момент служив у латвійському селищі Гайгалавас. Отець Томас також зазнав переслідувань з боку радянської влади і був змушений приховувати свою приналежність до ордену братів капуцинів, служачи як єпархіальний священник. Перша зустріч із ним глибоко зворушила Серафима. Слова отця Томаса наповнили отця Серафима радістю. Якби я міг, то поїхав би туди. Як виявилось, отець Томас уже був у Казахстані, намагаючись прийти на допомогу тисячам католиків, які залишились без храмів та пастирів. Кашуба віднаходить Боже світло в словах отця Томаса. Господь не залишив його в невпевненості та на роздоріжжі. Отець Серафим постійно шукає волі Божої. Він шукає підтримки і світла навіть у святого Франциска. Він свідомий того, що неспроможний здійснити Божу волю власними силами, тому молиться словами святого Фелікса з Канталіче, коротко і просто, як простим було життя цього святого. О святий Франциску, подбай про свого убогого брата Серафима. На все Божа воля, і за все Део Граціас.
Я ще хотів відвідати отця Томаса. Єлізавета заохочувала мене до цього та описала мені, як доїхати. Він їхній настоятель, мудрий та добрий священник. Автобус до Гайгалаваса їде швидко, близько полудня можна бути там. Село на перехресті доріг чудово вкрилось лісом, збоку при дорозі виднівся костел.
Отець Томас ходив із бревіарієм біля плебанії. Високий, але сутулуватий, худорлявий, зі стражденним аскетичним виразом обличчя. Він щось уже чув про мене, Єлизавета розповідала, радий познайомитись. Ми розмовляли російською, хоча він німець із Баварії. Він прислуховував мені на літургії. Потім у сповіді я розкривав перед ним свої переживання. Після розмови з отцем Тадеушем він сказав ламаною російською: «Якби я міг, то поїхав би туди». Він був там і знає, як там люди тужать за Богом. За ці слова я його гаряче обняв. З серця упав камінь. Я не пошкодував, що поїхав до Айхалаваса. Він дав мені ще декілька книжок, і я тепло попрощався з ним, як зі справжнім другом. В будь-якому разі потрібно молитися, як святий Фелікс. О Франциску, Франциску, подбай про свого убогого брата Серафима.